Добрий день! Компанія АВВ-100 виготовляє столи для розпечатування соторамок з нержавіючої сталі AISI 304, які вироблені з листа товщиною 0,5 та 0,8 мм. У нас є новиночки, маленький стіл пів метра та також є стіл під українську рамочку. Особливості даної конструкції є висувні ніжки, за допомогою яких можна регулювати висоту свого столу. Складається стіл з бака та кошика плоского чи глибокого, каркаса та дерев'яною перемичкою з голкою. Стіл може комплектуватися додатково підставкою для розпечатування рамок та кришкою. Бак та кошик виготовлені з нержавіючої сталі, каркас з профільної труби. Бак виготовлений з ухилом у бік зливного крана. Мед та забрус стікає зі зрізів соторамок по днищу в бік крана. Крани в нас бувають з нержавіючої сталі та з пластику. Дякую за увагу. Ми чекаємо на ваше замовлення. До побачення!